Юро, ваші равіолі грубі, неохайні і тісто сире.
І я розумію, що все. Типа, що б там далі не було, а, вже це, в принципі, не важливо.
Що сталося?
Не сприйміть це як оправдання. Я воду поставив за п'ятнадцять хвилин, хтось її випадково вимкнув.
Є підозри.
Ну, є підозри. Це та людина, з якою я працював на одній поверхні, це Наталі. Я думаю, вона це зробила випадково.
Я, я не знаю, я пам'ятаю, що я робила градуси стосовно олії, але якщо б я вимкнула, я б обов'язково вимкнула б назад. Типу, ну, сто відсотків я спеціально не вимикала.
Ні, я
Чесно, в мене вже немає впевненості в тому, що тут такі всі священні і праведні, як на минулому випуску. В мене є думка, що, можливо, раптово вимкнули, це побачили і назад не вимкнули.
завчасно поставив воду для того, щоб вона закипіла, тому що самі равіолі готувати від однієї до двох хвилиночок, щоб вони були готові. І я а, викладаю на гастроємність три свої равіолі, думаю, зараз підійду до водички. Дві секунди, п'ять картин, вони зваряться, і я тупо бачу, що моя вода виключена. Хто виключив воду? Наталі, та, що зі мною працювала поряд, щось вона там клацала, клацала своїми тими пальчиками і вирубила мені воду. І я розумію, що на годиннику залишається п'ять хвилин до кінця, а в мене тупо вода не нагрілася, я вже не говорю про кипіння. І я стою обосраний просто. Включаю на дев'ятку, включаю на подвійне коло. Не кипить.
На дев'ятки стоїть.
І я кинув равіолі тоді, коли тільки з'явилися перші бульбашки. Я понімав, що ця вода не кипить, але я все-таки сподівався, що вони доваряться.